Е, Можемо підбити підсумки роботи Івано-Франківської митниці за вересень е, місяць в напрямку е, надходжень до державного бюджету. В вересні місяці е, посадовими особами Франківської митниці стягнуто до державного бюджету рекордну суму в цьому році – це сто сімдесят чотири, понад сто сімдесят чотири мільйони гривень. Фактично Франківською митницею е, виконано індикатив, доведений Міністерством фінансів, на сто відсотків. Це другий раз впродовж е, дві тисячі шістнадцятого року, коли нам вдалося досягти таких результатів. Очевидно, що е, такими, такі результати ми завдяку-, завдячуємо суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності і громадянам, які почали возити транспортні засоби е, по закону, який передбачає знижені ставки е, акцизу. Так, з цих ста сімдесяти чотирьох мільйонів гривень, які ми стягнули до державного бюджету, тридцять п'ять мільйонів гривень – це податки, які сплачені фізичними особами, е, які возили транспортні засоби згідно цього закону. Якщо говорити за червень-липень е, цього року, то е, податки, які сплачувалися громадянами при ввезенні транспортних засобів, становили е, від чотирьох до п'яти мільйонів е, гривень. В цьому також є об'єктивна е, причина, бо вже в червні було відомо, що закон України набирає чинності з першого серпня, і, відповідно, е, люди, які придбали ці транспортні засоби, вони просто їх не везли, а очікували набрання е, чинності закону для того, щоб скористатися зниженими ставками е, акцизу. З е, минулим роком то м, порівняння, скажімо, не зовсім буде адекватне, тому що тоді були значно більші ставки акцизу. Попри те, е, якщо казати про е, суму податків, які сплачені від ввезення транспортних засобів, то знову ж є в вересні цього року на сорок відсотків більше, ніж було в вересні дві тисячі п'ятнадцятого року.